Тетяна Воскребенцева із Чугуєва їхала у Польщу до рідних. Вона вважає, що вижила завдяки тому, що сиділа позаду автобуса. У неї перелом руки. Момент аварії пам'ятає чітко.
Рывок назад получился. И я потом очутилась уже на земле в соляре. Потом нас оттащили, оно загорелось. Загорелся этот бак. Потом еще больше, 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 пламя, пламя. Потом начали взрывы, непонятные взрывы. И загорелся полностью весь автобус. Я начала кричать, там люди горят. Потом я увидела, как мужчина подбежал женщину вытягивать из-под огня. Он загорелся вместе с ней.
Аварія сталася вчора о 19:20 поблизу села Ситне Дубенського району. За попередньою версією поліції, винуватець – водій мікроавтобуса, який пішов на обгін.
Зіткнувся з вантажним автомобілем «Мерседес-Бенц», який рухався з напівпричепом цистерною, заповненою дизельним пальним. Після вказаного зіткнення вантажний автомобіль «Мерседес-Бенц» перевернувся набік та інерційно виїхав на смугу зустрічного руху, де відбулося зіткнення з автобусом «Сетра».
На місці загинули 26 людей. Це пасажири автобуса та водії автобуса та мікроавтобуса. Вижили 12 людей. Зараз вони у лікарнях. 15-річний Іван Телицький із Ніжина разом із другом та його мамою їхали до Польщі, щоб бути далі від війни.
В момент столкновения нас всіх викинуло, і там просто снесло стінку автобуса. І, получается, все повилітало, всі сидіння, окна, ну, всі пасажири. І там все вверх ногами було. Мій друг, його везли з дуже поганими опіками. Не знаю, куди. Ну, зараз він в обласній лікарні. Його мама, мабуть, не вижила.
У товариша Івана 60% опіків тіла.
Стан його важкий, в принципі, стабільний, така легка позитивна динаміка з моменту самої травми, з того шокового періоду, який слідує зразу за травмою безпосередньо. Але перспектива досить така важка, оскільки очікується тривале лікування, ну, яке вимірюється місяцями, і оперативне, і важке лікування також очікує.
Водій бензовоза також в опіковому центрі, у нього тіло опечене на 20%. За словами лікаря Святослава Дикала, його стан середньої важкості. Ще 10 пасажирів автобуса у травматологічних та реанімаційних відділеннях. Переважно у них переломи та забої. Ніколас Зарідзе, громадянин Грузії, мешкає в Житомирі. Разом з дружиною їхали у Німеччину до родичів.
Мы старались отползать. При том, что у меня позвоночник, я не мог, нормально двигаться. И нога левая, открытый перелом. Я как мог полз, полз. Старался, чтобы жена уходила так же. Перелом ноги, и у нее шкуру, считайте, как скальп сняла.
Ну, слава богу, зашили. Она в палате здесь с реанимацией переведена.
Крім дружини Ніколаса, до реанімації цієї лікарні потрапила ще одна пасажирка.
Одна із пацієнток прооперована, в неї закритий перелом двох кісток гомілки, надана була їй зразу ж допомога. Друга дівчинка, молодша, 23 роки, в неї множинні рани, ну, перев'язана, була зроблена перев'язка, були накладені асептичні пов'язки. Стан їх зараз середньої важкості.
Станом на 9 годину ранку обгорілі транспортні засоби відтягнули з дороги на узбіччя, тож ускладнення руху не було. Поліція та експерти також закінчили роботу. Орієнтовно за 200 метрів від місця аварії заправка. Сьогодні тут інша зміна, про події знають зі слів колег.
Почули, що крики, страшні крики чули. І оце дівчинку якусь принесли, була вся в солярці. Потім забрала її швидка допомога. Ну і далі вибухи, видно, секції бензовоза ці. Ну, далі масштаби цього загоряння, що температура давала сюди до заправки, вже тут боялися самі люди.
Правоохоронці встановили всіх учасників смертельної аварії. Це 38 громадян України, розповіла речниця Нацполіції області Марія Юстицька. Йдеться про 9 областей та Крим. Наразі тривають пошуки родичів 4 загиблих із Київської області. Рідні можуть отримати інформацію про учасників аварії за телефоном 067 675 42 92. Оксана Туз, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.